Вирощування кукурудзи на силос широко поширене в Україні, адже це один з основних кормів для домашньої худоби. Причому технологія обробітку кукурудзи дещо відрізняється від зернової технології. Подібність полягає в тому, що для виробництва силосу використовуються ті ж сорти кукурудзи і висіваються насіння приблизно в ті ж терміни, як і при виробництві зерна. Кукурудза на силос особливості вирощування. Висока кормова цінність силосної кукурудзи визначається відповідними кліматичними умовами, особливостями ґрунту і суворим виконанням необхідних агротехнічних заходів. Технологія обробітку кукурудзи на силос, як правило, має на увазі використання сучасних комбайнів і якісного обладнання. Ручна праця не потрібна. Якщо вдалося домогтися високої врожайності кукурудзи не на шкоду кормової цінності, значить, всі заходи були здійснені правильно. Визначають кормову цінність за такими показниками, як придатність кукурудзи для силосування, вміст сухої речовини, частка зерна і качанів, концентрація енергії, виходячи зі співвідношення крохмальних одиниць на 1 кг сухої речовини, хороша перевариваємость силосу худобою, сівозміну. Для кукурудзи, яка призначена на силос, кращими попередниками вважаються зернові та бобові культури. Після цукрових буряків і соняшнику кукурудзу краще не садити, оскільки ці культури призводять до висушування і до виснаження ґрунту, а цукровий буряк забирає з землі багато цинку, який необхідний кукурудзі. В результаті кукурудзяна рослина після таких попередників відстає в рості. На листках проявляється блідо-жовте забарвлення уздовж жилок, качани деформуються. Ґрунт кукурудза не любить ущільненого ґрунту, тому разноглибинної обробці ґрунту приділяється особлива увага. Широкозахватні і комбіновані агрегати використовуються для загального зменшення ущільнення землі. Для зниження щільності підпахотних шарів застосовуються глибокорозпушувачі. Польові роботи виконуються тільки по стиглому ґрунті восени, коли зернові прибрані, здійснюється лущення стерні і через 2 тижні ґрунт зорюється на 25 см. По весні проводять боронування землі на 5 см глибину з метою закриття води і культивують ґрунт на 8 см. Сорти і гібриди кукурудзи. При виборі сортів і гібридів обов'язково звертають увагу на наступні показники: кормові якості, стійкість до шкідників, хвороб, посухи, заморозків, врожайність, група стиглості і стійкість до вилягання. Насіння відкалібровуються і протравлюються допустимими препаратами. Терміни посіву. Обробіток кукурудзи можна починати вже тоді, коли земля на глибині 7 см прогріється до 1,0 градусів. Якщо терміни посіву дуже ранні або погодні умови не надто сприятливі, норма висіву збільшується на 1,0. Густота посіву кукурудзи на силос. Наскільки густо слід висівати насіння, визначають залежно від сортів і гібридів кукурудзи. Найбільше силосної маси вдається зібрати при густоті близько 100 тисяч рослин на 1 гектар. Між насінням кукурудзи в рядах витримується по 70 см.
Для точного висіву використовуються пневматичні сівалки, що відрізняються високою швидкістю роботи добриво. Сучасні технології мають на увазі обов'язкове внесення органічних і мінеральних збалансованих добрив відповідно до потреби кукурудзяних рослин. На важкі ґрунти азотні добрива до посіву одноразово, а на легкі ґрунти азот перший раз вноситься до посіву, другий раз після посіву через 1,5 місяці. Перегноєм удобрюють ґрунт восени під час оранки, навесні ж безпосередньо перед сівбою в землю на 10 см закладають компост. Гербіциди. Обробіток кукурудзи на силос не обходиться і без застосування гербіцидів, спрямованих на знищення багаторічних бур'янів. Гербіциди суцільної дії вносяться після того, як прибрана попередня культура. У період вегетації кукурудзи для боротьби з широколистяними бур'янами використовують такі гербіциди, як Тітус Майстер, Трімекстра Голд, Діален Базис та ін. Хвороби і шкідники. Основна увага приділяється боротьбі з дротяниками шляхом ретельного викорінення пирію повзучого, дотримання сівозміни та обробки насіння інсектицидами. Для запобігання поширених хвороб кукурудзи зерна протравлюються або ж використовуються гібриди, стійкі до захворювань. Збирання врожаю кукурудзи на силос при уважному дотриманні наведеної вище технології обробітку кукурудзи на силос вдається регулярно домагатися стабільно високих врожаїв. Збирання силосної кукурудзи проводиться в той момент, коли в качанах зерна досягають воскової стиглості, максимальний вміст сухої речовини або молочно-воскової, а листя залишаються зеленими. Пізньостигла кукурудза не завжди встигає досягти цієї фази стиглості, тому збирання її здійснюють до перших морозів за допомогою комбайнів, які зрізають і подрібнюють кукурудзяні рослини, скошують кукурудзу на силос на висоті 20 см. Отриманий силос у вигляді добре утрамбованої маси закладається в траншеї на полі. Так збільшується його збереження і поліпшується якість.